Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Лось гуляє столичними вуличками.
Щоб саме лось, то це, так, знаєте, така масштабна <laughs> подія.
Як пройшла спецоперація з порятунку та що буде з лосем далі? Ранок середи почався зі справжнього переполоху. У Шевченківському районі міста Київ на вулицю поближче до людей вийшов лось. Однією з очевидців події стала кореспондентка Т С Н Наталія Нагорна. Журналістка одразу написала про це допис у мережі.
Дзвонимо в усі служби порятунку тварин. Кажуть, третій день його шукають, але ніяк не заберуть. Люди викликають поліцію.
Вже за годину на місці, де прогулювався лось, перекрили дорогу. Подивитися на таке видовище зійшлося чимало охочих. Хвилюються навіть працівники міської лікарні ветеринарної медицини.
Зазвичай це котики, собачки, а щоб саме лось, то це, так, знаєте, така масштабна <laughs> подія. Перш за все цікаво і хочеться насамперед допомогти тварині.
Поліція до лося людей близько не підпускала. Адже з першого погляду невинна тварина через переляк може травмувати і себе, і оточуючих. Та от наш герой, як помітив загальну увагу, почав підходити ближче до камер і навіть вирішив зайти у гості до місцевого інституту. Знімають красунчика навіть поліціянти. Сама процедура порятунку тварини була доволі довгою, адже, як нам розповіли зоозахисники, знайти автівку для завантаження такої великої тварини, а також спеціальні заспокійливі ліки – задача не з простих. Але ось зоорятувальники на місці. Щоб приспати тварину для нормального перевезення, фахівці використовують шприці-дротики і спеціальну рушницю. Потім знову прогулянка в оточенні поліції. І лише через двадцять хвилин лося нарешті змогли евакуювати. Речниця Шевченківського управління поліції Анна Зубрєва поділилася подробицями спецоперації з нашими колегами з Т С Н.
Ми огородили всю вулицю, проїжджу частину, оскільки ми не знаємо, як дика тварина могла зреагувати та вибігти на проїжджу частину. Також ми звернулися за допомогою до фахівців Київського зоопарку.
Ексклюзивно для проєкту «Сніданок» Київська служба порятунку повідомила інформацію про подальшу долю лося.
Сказали десять хвилин двадцять.
Тварину доставили до Національного заповідного парку «Залісся», де він на перший час матиме необмежені можливості для прогулянок. Що робити з твариною далі, будуть вирішувати вже зоозахисні державні служби.
Такі історії з дикими тваринами трапляються не вперше. Раніше сніданок уже знімав сюжет про лося, який зламав паркан і розгулював футбольним полем у Києві. У Ворзелі такий вихід диких тварин у люди і взагалі закінчився травмою хижака.
Відкритий перелом і дуже масивна крововтрата.
Нагадуємо, якщо ви побачили дику тварину, ні в якому разі не можна чіпати її руками і підходити близько. Не намагайтеся зловити чи нагодувати. Головне правило – одразу повідомити про місце перебування тварини у відповідні служби – поліцію, центр порятунку диких тварин та місцеві лікарні ветеринарної медицини.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.